Шалом, це Славко, я збирався поговорити за це пізніше, коли шуміха уляжеться, але я скажу, що помірні перегляди нашого засобу танкового шедевру примушують мене різати правду матку. Отут ви розважаєте за Портнова, що добре, що за розстрільні списки Бучі, за інше, за що кровожерно сподіваєтеся нашого Шарія, хто його останній раз чув, тільки не знаю. До чого це все? А я от думаю, як буде, коли виповниться те, про що, як на мене, трохи з поспіхом і трохи заради, як би це сказати, срача, казав наш брат Коваленко, що москвини дійдуть танками знову до передмість Києва, себто до Броварів. От якщо вони дійдуть до Броварів, чим ми з ними будемо тут торгувати? Бо, по-перше, розумієте, є різниця, коли москвини заходять як до Бучі, як до України, а коли москвини заходять як до фольксдойчів, як до копанів. І от мені цікаво, чи поміняється, от треба, щоб щось вони відхопили собі, вкусили, щоб ми подивилися, чи вони чомусь навчилися, чи вони зайдуть сюди знову як необучаємі, як до українців, чи вже зайдуть як до своїх, як до копанів. І що ми їм тут зможемо впарити з наших асфальтових джунглів? Чому я веду оцю нібито дефетистичну розмову? Тому що ось це. Розумієте, якщо ворог ще раз з'явиться, сподіваюся, у вас у всіх вистачить розуму, як у добрих французів, розповідати, що ви були в сопротивленні потім, по війні, а не брати в ньому участь. А чехи ті просто пересиділи війну в бібліотеці, навіть сопротивлення собі не видумували. Ті дурні словаки повстали. До чого це все? А потім перерізали в останній день німців, своїх сусідів. Тобто завершили війну правильно, різнею сусідів, коли говорити за чехів. Чому? Тому що суд виніс вирок, кажуть, що його поміняли нібито на умовний, я ж не передивлявся, але от пан Віталь Куколь вздумав боронити Україну, боронити не державу, боронити не прокурорів, не мінтів, а боронити нас, боронити країну, розумієте? Боронити, да, от, Україну, а не її чиновників, за що, відповідно, отримав своє, і я розумію, що це не один такий вердикт. І коли вам кажуть, що треба творити національний спротив, то вам треба творити спротив для того, щоб потім нові Портнови могли видавати вас в розстрільні списки, щоб організатори, чиновники цього спротиву могли вас потім видавати. Уж все равно кому, русским, новій адміністрації. Тримайтесь подалі від цієї війни, вона все показала.
Розумієте, ця війна все показала. Власне, тепер що Ася хотіла? Ася тут знову сиділа, обурювалася європейською елітою, європейським політиком. А я вам поясню так: якщо до Першої світової війни призвели події, я б не сказав, що минулих 40, попередніх 40 років, ну, з франко-пруської, я би сказав, що весь розвиток європейського націоналізму тоді з революції французької, ну да, власне, з Семилетньої війни до того йшло. Власне, да, 150 років. Коли до Другої світової війни призвели ті ж самі наслідки, але ще і події світу після Першої світової, то ви розумієте, цю світову еліту ми її не в супермаркеті, її не мігранти з собою привезли, як якісь дивні хвороби. Там, може, кажуть, оспа вже в Італії є, але це не заважає гостинно їх вітати. Це Європа породила цих людей. Розвиток європейського суспільства і американського призвів до цієї ситуації. І як ви хочете виправити цю ситуацію, щоб там Європа прокинулася, щоб ми отримали неізвісно, що, ну нащо нашим прокурорам-інвалідам ядерна зброя, наприклад. От вони роблять, якщо це правда, що М107, мені цікаво, невже дійсно от люди, ви робите прекрасні коментарі за корпусну арту, за бригади. Слухайте, невже дійсно М107 короткобійні гранати осколочно-фугасні 155 мм робляться в нас, ну, для 32 каліберних стволов гаубічних? Невже робиться ця короткобійна гармата М107? І взагалі, наскільки ефективна короткобійна М107, якщо є, допустим, 122 мм, як воно все на практиці буває? Давайте говорити за практичні аспекти війни, бо ми задовго чекали на цього Годо, задовго ми чекали на цього Трампа, а все з ним, власне, трапилося як з Годо. Ну, Трамп, він і є Трамп, бродяга, розумієте? Повертаємося саме до спостереження технічних аспектів війни. А Європа буде поводити себе так, як воно поводило перед тим, як воно все дійде до розділу Європи, дійде до розділу НАТО. Чому нам це вигідно? Це полишає слабку надію, що Путін спокуситься і піде на війну з іншими державами, і кинеться помститись Балтії, кинеться помстити скандинавським країнам, народам скандинавських країн, помститися Фінляндії, власне. Ну і єдине, кому треба було помститися, це братня Польща. Ви знаєте, вони закривають знову ж таки для нашої сільгоспродукції дороги. Я скажу, що мати таких друзів, то і москвинів не треба.
Сусідів.
Друзів, ну це не сусіди, Ася, це друзі. Сусіди, знаєте, коли їх непомітно. От румини, вони, можна сказати, що сусіди. Вони інколи навіть допомагають. А поляки — це друзі, це брат, це більше, ніж брати, це рідня. Ну, ти знаєш, що таке рідня. Ти побачила достатньо українців, коли тут жила, власне, в Виноградові. Ти знаєш, що таке рідня, правильно? Це можеш не коментувати. Так ось. В розділенні, і нам як от нам треба відповісти? По-перше, нам треба провести навчання оцих от нацспротив. Якщо ви дійсно творите спротив, то ви маєте зараз його на Волині зібрати спротив і провести навчання з бензопілами, щоб наступну різь вчиняли бензопіли, щоб кожен український мігрант, який їде до Польщі, був підготований до національного спротиву. Бо спротив національний нам доведеться чинити на Польщі. А для того він має бути обізнаний, як працює бензопіла, і в теорії навіть пройти короткі стрільби з бензопілою, розпиляти, ну, я думаю, березовий стовбур десь 20 мм. Я ж не кажу, що у нас є стільки свиних полутуш. І, власне, останнє, коли не жартувати, ну, власне, це вже не жарти, треба готувати нацспротив України. Якщо нацспротив, то вже на Польщі, розумієте? Бо тут, якщо вони до нас поставляться як до фольксдойчів, як в Копанях, то, знаєте, після оцих от вироків міліцейських, ви розумієте, що ті самі мєнти лишаться, і ті самі мєнти. Я не вірю в можливості спротиву за збереження цих самих мєнтів. Я думаю, вони цього разу не втечуть героїчно, щоб потім повернутися і судити. Бо яка різниця? Зразу тебе здадуть, повернешся, тебе засудять за спротив. Так що не будьте дурними і сподівайтесь, власне, на що сподіватися нам в Україні, ну, крім Господа, крім милості Його до нас, цілком незаслуженої нами. Але ж ви знаєте, ні верой, ні делами спасаются, а искупительной жертвой Ісуса Христа. Це щоб ви не забували. І щоб ви, власне, не комплексували з власної гріховності, так скажу. Війна з Європою – це найбільший шанс України. Це настільки великий шанс для України, що все, що веде до ослаблення Європи і підштовхує Путіна, треба от сприймати з надією і вірою, розумієте?
Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте і все-таки перегляньте наш з Асею шедевр за танки, за танководство, він того вартий.
А я еще хочу Сказать про Трампа.
Скажи.
Сейчас у него пройдет это весеннее обострение, как у всех Сумасшедших.
Да, кстати.
А летом начнутся нормальные дії. Ну,
Треба зважати, ми не знаємо, як перепадають тиск і вітри там, де перебуває Трамп. Ніхто ж, у нас же ж нема трампології, от кремлінологія є, але що спостерігати за двойниками Путіна? Вони всі в бункері і не справжні, а Трамп один і на людях. За ним можна спостерігати, можна обрахувати тиск, вітер, атмосферні умови, вплив на нього фаз Луни. Як оце, господи, сонячної активності на сонці. Ви розумієте, яку трампологію можна зараз створити? Спочатку ініціативно, а потім вже за донати.
А потом он будет говорить, что Зеленский его наилепший друг. Ну, посмотрим, побачим, время скажет.
Трамп що друг, що ворог, знаєте, не переймайтеся. Розділяє Європу і добре, бо так ми от з єдиної Європи ми можемо отримати лише важкий для нас мир, а з розділеної переможну війну проти Путіна, поразку Путіна. Так чого ви хотите на самом деле?
Победу.
Ось, бачите.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Будем вам вдячні.